Вулиці – це продовження каналізаційних стоків, а ті наповнені кров'ю. Коли вони нарешті переповняться, уся мерзота захлинеться. Бруд від убивств і хіті почне пінитися навколо їхніх поясів. Усі хвойди і політики задеруть голови і закричать «Врятуй нас!» А я прошепочу «Ні».
Сьогодні поговоримо про, напевно, найстильніший напрямок у мистецтві – про нуар. Крутість упереміж з брудом, корумпованістю та фатальними жінками, цинічні та порочні детективи. Все це про нуар, але стереотипний нуар. Виявилося, що він набагато глибший за ці кліше. Але перш за все варто зазначити, що нуар – це все-таки стиль, а не жанр. Він зазвичай використовується у жанрі детектив, трилер та кримінальна драма, але бувають і цікавіші поєднання. І ще одне, я постарався вибрати найзначніші нуар-твори. Якщо я щось упустив, пишіть про це у коментарях під відео. А тепер давайте розбиратися у нуарі. Нуар виник не на порожньому місці, його формуванню сприяли різні соціальні та мистецькі передумови. Починаючи з двадцятих років минулого століття, США переживала не найкращі свої часи. Велика депресія, сухий закон, та й хоч і далека географічно, але світова війна, що насувалася. Все це впливало на настрій громадян. Кінематографісти намагалися знімати досить легкі фільми, щоб хоч якось відволікти населення. Також у тридцятих роках набрав небувалої популярності жанр літератури «Крутий детектив». Книги Дешела Хемета, Джеймса Кейна та Реймонда Чендлера популяризували образ крутого та безпринципного детектива, який не боїться чинити правосуддя своїми руками. Наприклад, перші великі нуар-проекти були засновані на їхніх романах «Мальтійський сокіл» на романі Хемета, а «Подвійна страховка» на книзі Кейна. Ще одним фактором, що вплинув на нуар, був німецький експресіонізм. Багато німецьких режисерів емігрували до Штатів, хтось тому, що Голлівуд давав більше можливостей для самовираження, а хтось через прихід до влади нацистів. Саме виразна робота цих режисерів зі світлом та геометрією подарували жанру відмінні візуальні особливості. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році критик Ніно Франк ввів термін фільм-нуар для позначення американських кримінальних фільмів із надзвичайно похмурим тоном. Так оформився жанр, який увібрав песимізм Великої депресії, військові травми та художні європейські інновації. Насправді, відмінні риси нуару досить різні. Теоретично, в класичному нуарі ми зазвичай маємо справу з чорно-білими похмурими історіями про цинічного детектива, фатальну красуню і вбивство під джазовий акомпанімент. Але на практиці нуар як стиль може проникнути у будь-яку історію. Але спробуємо трохи систематизувати особливості нуару.
Гра зі світлом – це може бути робота з чорно-білим стилем, неоновим освітленням, роботою з тінями тощо. Також часто використовуються цікаві ракурси та перспективи. Наприклад, у нуарі люблять використовувати голландський кут для посилення напруги в сцені. В історіях зазвичай зустрічаються неоднозначні детективи, корумповані поліцейські та фатальні жінки фам-фаталь. І в цілому нуар відрізняється похмурим настроєм і не дуже оптимістичним фіналом. Але чим далі, тим більше нуар еволюціонував, змінював аудіовізуальний стиль, інтегрувався в інші жанри. Тож давайте простежимо розвиток цього стилю. Нуар оформився у сорокових, і саме тоді вийшли визначні класичні фільми, які заклали його канони. У сорок першому році виходить перший справжній нуар «Мальтійський сокіл» Джона Х'юстона з Хамфрі Богартом. Історія про приватного детектива Сема Спейда, втягнутого в небезпечну таємницю навколо дорогоцінної статуетки сокола. Тіні, двозначні персонажі та цинічний герой. Цей фільм задав основи стилю нуар. Подвійна страховка – зразковий нуар режисера Біллі Уайлдера. Історія про вбивство заради страховки запровадила одну з центральних фігур жанру – фатальну жінку. Героїня Барбари Стенвік, яка спокусила страхового агента вчинити вбивство, стала взірцем фам-фаталь, а успіх фільму та сім номінацій на Оскар зробили його, за оцінками критиків, найвпливовішим із ранніх нуарів. Отто Премінгер випускає у сорок четвертому році детективний нуар «Лора» – фільм про розслідування вбивства дівчини, де детектив закохується у її портрет. Фільм поєднує нуар з психологічним трилером і мелодрамою і відрізняється несподіваними поворотами сюжету. Історія колишнього приватного детектива, якого минуле наздоганяє у вигляді фатальної жінки та старого обов'язку, розповідається у фільмі «З минулого». Зразковий нуар із заплутаною структурою, флешбеками та повільним зануренням у приреченість. Роберт Мітчем зіграв одну з найзнаковіших ролей у своїй кар'єрі. «Третя людина» тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року – це британський фільм режисера Керола Ріда. Дія розгортається у післявоєнному зруйнованому Відні, де американський письменник Холлі Мартінс розслідує загадкову смерть свого друга Гаррі Лайма. Фільм поєднує елементи нуару зі шпигунським трилером та європейським артхаусом. І все це лише найзначніші фільми сорокових. Нуар яскраво увірвався у кінематограф і породив безліч цікавих проєктів. У п'ятдесятих класичний нуар досяг вершини і почав трансформуватися. З'явилися фільми, що розширили тематику жанру і довели стиль до екстремальних проявів. «Сансет бульвар» Біллі Уайлдера розповідає про зворотній бік Голлівуду того часу. Історія про молодого сценариста, який потрапляє у пастку забуття та божевілля разом із старіючою та нікому не потрібною кінозіркою епохи німого кіно. Фільм поєднує нуар із трагедією про голлівудську мрію. Фінал фільму вирізняється чудовим психологізмом і рефлексує на тему смерті німого кіно.
«Сильна спека» Фріца Ланга вийшов у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Чесний поліцейський розпочинає розслідування, яке призводить його до корумпованих верхів та особистої трагедії. Жорстокий та похмурий фільм, де добро і зло нерозривно сплетені. «Сильна спека» – один із найбезкомпромісніших нуар-фільмів і вершина пізньої творчості Ланга. У нуарі Роберта Олдрича «Цілуй мене насмерть» п'ятдесят п'ятого року приватний детектив Майк Хаммер виявляється втягнутим у змову із загадковою скринькою, яка містить руйнівну таємницю. Фінальна сцена фільму апокаліптична, буквально та метафорично. Орсон Веллс у п'ятдесят восьмому випускає «Дотик зла», який вважають фінальним акордом класичної епохи нуару. Прикордонне місто, контрабанда, вбивство та боротьба між продажним американським поліцейським та мексиканським слідчим. Фільм відрізняється блискучою операторською роботою. Початкова сцена одним планом хрестоматійна, і це за часів без дронів та комп'ютерних візуальних ефектів. Нуари п'ятдесятих виявилися досить жорстокими та новаторськими. Автори не боялися експериментувати і піднімати досить серйозні, а подекуди й глобальні теми. У шістдесятих кольорове кіно стало дешевше у виробництві, поступово слабшала цензура, до того ж песимістична епоха змінилася на більш позитивну. Нуару треба було змінюватися, і він поступово почав набувати нових форм і перетворюватися на неонуар. Дебютний повнометражний фільм Жан-Люка Годара «На останньому подиху» – один із маніфестів французької нової хвилі. Ця картина явно натхнена американськими нуарами. Головний герой – дрібний злочинець, який наслідує поведінку богартівських гангстерів, а сюжет наповнений цинічним гумором та кримінальною романтикою. «Стукач» Жан-П'єра Мелвіля є яскравим прикладом неонуара і має багато рис класичного нуару, переосмисленими в стилістиці французької нової хвилі. «Стукач» вважається одним із ключових творів Мелвіля та важливою віхою у розвитку жанру неонуар. Він також надихнув Тарантіно на створення «Скажених псів». «Альфавіль» – ще один експеримент Годара, що змішав нуар з науковою фантастикою. При всьому гротеску форми, наукова-фантастична антиутопія, Годар залишається вірним духу нуара. Герой-цинік, фатальна жінка, антиутопічне місто, стилізоване під похмурий лабіринт. «Постріл впритул» – стильний кримінальний трилер Джона Бурмана, один із перших американських неонуарів. Головний герой – грабіжник, якого зрадили спільники. Він жорстоко мститься їм у сюрреалістичному, майже галюцинаторному оповіданні. Джон Бурман застосував прийоми нової хвилі, уривчасте нелінійне оповідання та рваний монтаж. Це десятиліття заклало основу неонуарів, але наступне породило дійсно важливі твори, які пройшли перевірку часом.
У сімдесяті Голлівуд переживав кризу довіри через В'єтнам і Уотергейт. Цензура в кіно впала разом з кодексом Гейза, скасований у шістдесят восьмому, і молоді режисери сміливо зверталися до похмурих жанрів. Неонуар сімдесятих приділив більше уваги моральної неоднозначності антигероїв та недовіри до влади, відображаючи новий виток песимізму. У сімдесят першому році виходить французький зв'язковий Вільяма Фрідкіна, оскароносний поліцейський трилер. Заснований на реальних подіях, фільм розповідає про двох нью-йоркських детективів Джиммі Дойла та Баді Руссо, які намагаються перехопити велику партію героїну з Франції. Картина відрізняється зображенням непривабливої сторони поліцейської роботи, морально неоднозначним головним героєм і однією з найзахоплюючих автомобільних погонь в історії кіно. Філіп Марлоу у фільмі «Довге прощання» не класичний нуар-герой, а іронічний, трохи відсторонений спостерігач занепаду сімдесятих. Фільм переосмислює нуар у дусі постмодерну, стирається грань між пародією та трагедією, героєм та антигероєм. Світ чужий, абсурдний, і Марлоу в ньому останній романтик. Роман Поланський у сімдесят четвертому році випускає свій «Китайський квартал». Фільм, який вважається зразковим неонуаром, повертає на екрани приватного детектива та фатальну жінку, але поміщає їх у атмосферу тотальної корупції. Герой, незважаючи на всі зусилля, не може перемогти зло, фінал картини є гірко трагічним. Фільм повернув моду на нуар і довів його життєздатність в новий час. Таксист Мартіна Скорсезе – це культова драма про зламаного ветерана В'єтнаму, який вночі роз'їжджає по кримінальних кварталах Нью-Йорка і поступово божеволіє. Фільм наповнений нуаровою безнадійністю. Герой – самотній месник у місті гріха, що погряз у насильстві, так що таксиста цілком можна назвати чудовим неонуарним трилером. сімдесяті породили дійсно сміливі і важливі кінотвори, які і зараз дуже актуальні. У вісімдесятих нуар продовжив оновлюватися і змішувати жанри, даючи початок новим відгалудженням від неонуара еротичного трилера до кіберпанк-нуару. Загалом тон творів залишався досить похмурим, як і відчуття майбутнього в реальному світі. «Жар тіла» вважається одним із найкращих зразків неонуару вісімдесятих та ключовим фільмом у поджанрі еротичного трилера. Режисер Лоуренс Кездан свідомо відтворив атмосферу та сюжетні ходи класичного нуару у декораціях спекотної Флориди. Історія розказана набагато відвертіше за класичні нуари, сцени пристрасті вже не завуальовані цензурою. Той, хто біжить по лезу Рідлі Скотта став знаковим кіберпанк-нуаром. Похмурий футуристичний Лос-Анджелес дві тисячі дев'ятнадцятого року з його незмінним дощем, неоном і тінями є класичним нуар-містом, перенесеним у майбутнє. Той, хто біжить по лезу, по праву вважається одним з найважливіших неонуарів і одночасно наріжним твором жанру кіберпанк. Його візуальний стиль і екзистенційні теми вплинули на майбутні твори. І, до речі, перегляньте історію жанру кіберпанк у мене на каналі, якщо ще не бачили, посилання буде в описі під відео.
Унікальний і тривожний погляд Девіда Лінча на нуарні теми показаний у «Синьому оксамиті». Лінч використовує елемент нуару, розслідування, фатальна жінка, темна сторона суспільства, але переломлює їх через свою сюрреалістичну призму, створюючи незабутній фільм. «Бетмен. Повернення темного лицаря» – графічний роман Френка Міллера, який переосмислив образ Бетмена в дусі похмурого нуару. Міллер вдихнув у супергеройський комікс нуарову атмосферу. Готем Сіті став брудним мегаполісом, а Брюс Вейн – колишній герой, що став жорстоким і поза законом. Ці нововведення підготували ґрунт для подальшого розквіту нуар-коміксів у дев'яностих, насамперед серії «Місто гріхів». «Вартові» Алана Мура і Дейва Гіббонса – це найголовніший неонуар-комікс свого часу, що поєднується з супергеройською деконструкцією. Але по суті це нуар у чистому вигляді, тільки на стероїдах із політичним підтекстом холодної війни. Атмосфера приреченості, тема особистої провини, ілюзія порядку та жорстокий вибір між мораллю і прагматизмом – все це робить «Вартових» одним із найпохмуріших філософських та нуарніших коміксів в історії. вісімдесяті стали важливим десятиліттям для нуару, давши світу твори, які надихнуть наступні покоління нуарів. У дев'яностих нуар набуває ще похмуріших і сміливих відтінків. Френк Міллер випускає один з найвідоміших своїх графічних романів «Місто гріхів». Похмуре кримінальне місто, продажні чиновники, кілери, детективи та фатальні красуні. Особливе враження справив візуальний стиль, різкий чорно-білий контраст з рідкісними вкрапленнями кольору. Похмурий трилер «Сім» Девіда Фінчера стилізований під неонуар. Детективи блукають містом гріха, розгадуючи витончені вбивства, засновані на семи смертних гріхах. Фінал, один із найпохмуріших у кіно, стверджує повну перемогу пороку, що цілком відповідає нуару. «Сім» став знаковим фільмом декади та вплинув на подальший розвиток як трилерів, так і неонуарів нульових. Аніме та манга «Ковбой Бібоп» Ватанабе Сініторі використовують стилістику нуару та космічного вестерну. Головний герой, мисливець за головами Спайк Шпігель, буквально нуарний детектив із сигаретою та зламаною душею. «Секрети Лос-Анджелеса» Кертіса Хенсона знятий за романом Джеймса Елроя і вважається одним із найкращих неонуарів дев'яностих. Дія відбувається у Лос-Анджелесі п'ятдесятих. Стилізація під класичний нуар абсолютна, корупція в поліції, фатальна жінка, заплутана кримінальна змова. При цьому фільм виглядає оригінально завдяки складному сценарію та чудовій акторській грі. Багато критиків називають «Секрети Лос-Анджелеса» останнім великим нуар-фільмом старої школи. «Грім Фанданго» – це нуар у потойбічному світі від Тіма Шейфера. Детектив Менні Калавера розслідує корупцію у департаменті смерті. Візуально це суміш ар-деко, мексиканської культури та нуару сорокових. Глибокий, зворушливий, іронічний, унікальний нуар в ігровій формі.
У новому тисячолітті нуар продовжив еволюцію, проникаючи в різні форми мистецтва. З'явилися неонуари з експериментальною розповіддю, а також активний розвиток отримав нуар у відеоіграх та відродження нуару у коміксах. Оригінальний неонуар «Пам'ятай» знаменитий своєю хронологією сюжету. Головний герой у виконанні Гая Пірса страждає на втрату пам'яті і веде власне розслідування вбивства дружини, роблячи татуювання нотатки на тілі. Фільм переймає класичну тему приватного месника, але подає її через призму складної структури оповідання, що передає зламану психіку героя. Серія ігор Макс Пейн стала знаковим прикладом неонуара в ігровій індустрії. Головний герой – поліцейський, чиє життя зруйновано вбивством сім'ї, поринає у вир кримінального світу Нью-Йорка. Ігри відрізняються похмурою гнітючою атмосферою, характерними для нуару цинічними внутрішніми монологами протагоніста, темами зради та злого року, а також новаторською механікою уповільнення часу, що підкреслює кінематографічність перестрілок. Френк Міллер за допомогою Роберта Родрігеса екранізує свій комікс «Місто гріхів». Фільм стилізований під оригінальний графічний роман, різкий чорно-білий контраст із вкрапленням кольору, що підкреслює гіперболізоване насильство. Хоча історії тут типові для нуарів, якщо не сказати банальні, але візуальний стиль відвернув увагу на себе. Старим тут не місце братів Коенів являє собою похмурий кримінальний трилер, який багато хто відносить до неонуару. Картина відрізняється відчуттям невідворотного року. Шериф, який уособлює закон, безсилий запобігти низці вбивств, а зло залишається непокараним. Екзистенційна безвихідь фіналу ріднить фільм із класичним нуаром, хоча декорації, сонячна техаська пустеля, нестандартна для стилю. Вартові Зака Снайдера – екранізація комікса Алана Мура та Дейва Гіббонса. Фільм не здобув великого успіху, але непогано передав атмосферу оригіналу. Нуари цього десятиліття відрізнялися новою хвилею стилю. Автори додали неонового світла і тягучої атмосфери в свої твори. Неонуарний трилер «Драйв» Ніколаса Віндінга Рефна з Райаном Гослінгом у головній ролі став культовим завдяки своєму унікальному стилю. Фільм розповідає про мовчазного водія, який ночами підробляє перевізником для злочинців. Відмінні риси – неонова естетика Лос-Анджелеса, замкнутий головний герой, напружена атмосфера, раптові спалахи насильства і класний саундтрек. Драйв задав напрямок стильному та атмосферному неонуару десятиліття. Rockstar у дві тисячі одинадцятому році випускає ел ей Noir – гру, побудовану як інтерактивний нуар-детектив. Дія відбувається у Лос-Анджелесі тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Гравець виступає у ролі поліцейського детектива, який розслідує серію справ – від вбивств до корупції. Геймплей вимагає шукати докази та допитувати підозрюваних. Хоч гра не стала новою джі ті ей, але чудово передала дух післявоєнного часу.
Вовк серед нас – дуже стильний нуарний детектив у світі коміксів «Казки». Детектив Вовк Бігбі розслідує вбивства серед персонажів казок, які живуть у звичайному місті. Гра виходила за епізодичною моделлю, а незабаром на нас чекає довгоочікуване продовження. Також можна відзначити перший сезон серіалу «Справжній детектив». Нуар тут з'єднаний із південним готичним антуражем. Головний герой нагадує класичних цинічних детективів, але з глибокими філософськими роздумами про життя. Той, хто біжить по лезу дві тисячі сорок дев'ять, розвинув світ оригінального фільму Скотта, додавши сучасних візуальних ефектів, залишаючись при цьому нуаром по духу. Сиквел продовжує тему оригіналу, що таке бути людиною та що визначає особистість. Disco Elysium від естонських розробників ZA/UM – чудовий детективний нуар та унікальна рольова гра. Гравець керує детективом-алкоголіком з амнезією, який намагається розплутати справу про вбивство у місті Ревашоль, що роздирається протиріччями. Гра виділяється глибокими діалогами, складною системою внутрішніх монологів, а також дослідженням тем політики, філософії, залежності та травми у густій, літературній та похмуро-іронічній атмосфері. До речі, у світі Disco Elysium є книга «Святий і моторошний запах», написана головним геймдизайнером та ідеологом гри Робертом Курвіцом. На основі цієї книги і було створено Disco Elysium. Сюжет там зовсім інший, але якщо вам цікавий цей світ, підписуйтесь на мій другий канал з аудіокнигами. Незабаром там я почну викладати цю книгу. Це буде перший і поки що єдиний український переклад. Книга дійсно крута і теж має елементи нуару. Посилання на канал в описі під відео, а ми йдемо далі. А ось у двадцятих роках якихось дуже значущих нуарів я згадати не можу, хіба що декілька. Бетмен Мета Рівза зробив сильний акцент на детективній та нуарній складовій. Фільм представляє Готем як вічно похмуре, корумповане місто, а Бетмена як втомленого, одержимого детектива, що йде слідом серійного вбивці-загадника. Ну і взагалі більшість фільмів про Бетмена бере щось з нуарної стилістики. Гра Nobody Wants to Die поєднує нуарну атмосферу та кіберпанківський сеттинг. Детектив розслідує серію вбивств у світі, де безсмертя можна купити за гроші. Якщо ви знаєте хороші нуарні твори останніх років, будь ласка, дайте знати про це у коментарях. Від зародження у повоєнному Голлівуді і донині нуар пройшов довгий шлях трансформацій, але його базовий сенс – темний світ без героїв і хеппі-ендів – залишається актуальним. Нуар міцно вписаний у тканину сучасної культури. Його фільм помітний у голлівудських блокбастерах, в артхаусному кіно різних країн, у комікс-індустрії та відеоіграх. Автори експериментують, але незмінно повертаються до перевірених нуар-прийомів. Нуари чудово адаптуються до духу часу, і доки людина буде схильна до протиріч, доки система може бути корумпована, доти нуар буде актуальний.
Я можу все змінити.
Але не людську природу.
I.krapka.